Котик, котик, котик — це маленький кіт, няв-няв. Телятко, телятко, телятко — рогате телятко, му-му. Курча, курча, курча — пухнасте курча, чік-чік. Ягнятко, ягнятко, ягнятко — біле ягнятко, бе-бе. О, малята-звірята — милі малі, вивчимо імена їх разом ми. Стрибають, щебечуть, пливуть у ставу. Малята-звірята, ми вас любимо. Лошеня, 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 скаче лошеня, і-го-го. Цуценя, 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 бігає цуцик, гав-гав. Каченя, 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 пливе каченя, кря-кря. Оленятко, оленятко, оленятко хитро втікає в гай. О, малята-звірята, ми. Котик, котик, котик — це маленький кіт, няв-няв. Телятко, телятко, телятко — рогате телятко, му-му. Курча, курча, курча — пухнасте курча, чік-чік. Ягнятко, ягнятко, ягнятко — біле ягнятко, бе-бе. Малята-звірята — милі малі, вивчимо імена їх разом ми. Стрибають, щебечуть, пливуть у ставу. Малята-звірята, ми вас любимо. Лошеня, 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 скаче лошеня, і-го-го. Цуценя, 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 бігає цуцик. Гав-гав! Каченя, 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 пливе каченя, кря-кря. Оленятко, оленятко, оленятко хитро втікає в гай.